Оп, аж на триста гривень вийшло. Оп. Вернулись до повного і будемо їхати далі. Всім привіт! Слава Україні! Ну що ж, в мене знов невеличка подорож недільна. На день, як вийде. Маршрут відстанню двісті тридцять кілометрів, можливо більше, можливо менше, залежить від погоди і від часу, скільки я потрачу на ті місця, які планую відвідати. Так от, їду я в напрямку міста Чортків. Буду їхати через Тернопіль. Ну, в Тернопіль я планую заїхати вже на зворотньому шляху і відвідати там одну прикольну, цікаву трушну кафешку. Дорога класна, асфальт, ну, з Рівного до Тернополя гарна дорога, а далі подивимося, яка буде. Тут в тому напрямку я ще не їздив ні разу. Проїхав я вже вісімдесят кілометрів, залишилось десь приблизно сто п'ятдесят. Мотоцикл на задньому плані. Тут така зупиночка, я вже в Тернопільській області, перетнув тільки що межу між Рівненською і Тернопільською. Трошки відпочив і буду їхати далі. Так що не перемикайтесь, буде цікаво. Трошки розкажу про свій мот, то всі питають, а я нічого особливо і не розповідав. Honda ві ті п'ятсот сі по паспорту пишеться. Honda Shadow п'ятсот кубів має. По паспорту п'ятдесят три конячки. Мот вісімдесят шостого року. Він в мене вже другий сезон. Продавати не планую, цілком задоволений.
В такому дуже гарному стані він мені попався з невеликим пробігом. Пробіг був, коли я його брав, дев'ятнадцять тисяч миль. Зараз на даний момент уже майже двадцять п'ять тисяч. Ну і я думаю, що пробіг оригінальний, судячи по стану мотоцикла. Як на мене, то в цьому мотоциклі зібране все, що я хотів і що має бути в мотоциклі. Це є коробка на шість передач. Шоста передача по трасі — це взагалі бомба. Напевно, хто не має її, то знає, що це таке. Двигун V-twin, кардан. Ну і якось так. Передні гальма дискові, задні барабанні. Але їх вистачає, в принципі, якщо розумно ними користуватись. Не фарбований. Трошки є місцями ржавчинка невелика. Відповідно, роки своє беруть. Але в цілому я дуже задоволений даним мотом. Все, буду їхати далі. Більша частина дороги позаду, ще п'ятдесят кілометрів до Чорткова. Як ви думаєте, там водяться чорти чи ні? Я думаю, що ні. Ну, це жарт, звичайно. Зупинився я тут на такій стоянці на перекур. Це біля Микулинця. Вау, Микулинець. Може, заїду туди. Там є теж руїни замку в Микулинці. Ну, не знаю, думаю, що ні. Скоріше все, лишим це на наступні рази.
Покриття доріг тут, звичайно, дуже класне. Новий асфальт, їдеш і насолоджуєшся. Став на перекур. Ще трошки я буду в Чорткові. Невеличка поломка в мене сталася. Згубився гвинтик отакий. О, тут його видно. І оцей поворотник в мене теліпався на провідках. Добре, що не згубив. Але ізолента наше все, як то кажуть. Замотав, тримається, вроді нічого, нормально вже проїхав. п'ятдесят кілометрів з цією ізолентою. Мені здається, що навіть краще тримається, ніж було. Да, до речі, це єдиний елемент, який я замінив в цьому моті. Це оці от резинки, вони були потріскані. Замовив на Аліекспресі, але вони такі собі не дуже хорошої якості. Ще трошки про мотоцикл з допів, що я поставив сюди, це дуги, вітрове скло. Дуги замовляв оригінальні. Робили мені їх в Польщі на замовлення. Трошки дорого вийшло, але воно того вартувало. Якісно, класно. На дугах ще такі от додаткові підніжки поставив. Теж з Аліекспреса. Вітровичок діє, справляється зі своєю задачею. І кофри теж гіві. Такі от пластикові. Хотів, щоб вони закривалися. То спочатку почепив такі чоперські, як то кажуть, м'які, і не дуже вони мені подобались. А ці ніби прикольні. Закриваються на ключик, швидко знімаються. Система монокей. Ну, їдемо далі. Щось я ніяк не можу доїхати до Чорткова. Зупинився зараз біля такої кафешки, Пан Кабан називається. Продавчиня побачила мот, каже, в мене чоловіка теж є мотоцикл. Каже, там за гаражом стоїть, можете піти подивитися. Ось такий от цікавий екземпляр виявився тут. ем те перероблений. Смішно, звісно, трохи виглядає, але нічого, прикольно.
Докатка автомобільна. Фара китайська, гарна така. О, прикольно. По типу якийсь скремблер з коляскою. Головне, що тризуб є на баку. Замовив хот-дог собі, каву. Зараз перекушу, бо вже трохи смокче. Шлунок хоче їсти. Зараз поїм і буду їхати далі. От такий от цікавий мотоцикл. О, а тут ще ось такий черепок. І на клапанних кришках теж черепа. Да, їздив я колись на МТшці. По суті, один із перших мотоциклів. Мотоциклів, на яких я вчився їздити. Батька був. І Восход був, і МТшка була. Така от територія, пан Кабан, не знаю, який це населений пункт. Десь між Теребовлею і Чортковим. Зараз сяду, перекушу і буду їхати далі. Хот-дог і кава. Отакі от. Заплатив сімдесят гривень. Ну що ж, як ви вже здогадалися, я прибув до замку. двісті тридцять кілометрів позаду, ну трошки більше, там двісті тридцять п'ять, бо навігатор повів іншою дорогою. Ну і я не жалкую, що я поїхав тою дорогою. Отакий от замок, правда, зачинено на реконструкції, але зовні походу. Ого, церква тут. Ну, гарно виглядає. Цікаво, правда? Як уже я повторюю ще раз, замок на реконструкції. Всередину зайти не можна. Йдемо дивитись. Тут є фото, як він виглядає зсередини, як він виглядав. Ну і план самого замку. Замок сімнадцятого століття. Досить цікаво виглядає. Має п'ятикутну форму. Баш, здається, одна збереглася в більш-менш цілому стані.
А так, стіни одні. Тут розповідається про самий замок. Трохи навігатор мене не тою дорогою повів. Мав я під'їхати звідси від брами, а я заїхав знизу, там паркував мото. До речі, дуже гарна панорама відкривається з цього місця на місто. А саме на костел, який тут знаходиться. В принципі, з цього ракурсу, де я припаркувався, найкраще видно найбільшу частину замку. Тут дві башти, видно, що трошки нової криші, даху, верніше, побудували. І отак воно все виглядає. Гарно, цікаво. Шкода, що не можна зайти всередину. Погодка, до речі, сьогодні видалась досить добра. Вчора блив цілий день дощ, і завтра я подивився по прогнозу теж дощ. А сьогодні сонячно, мінлива хмарність, хмарки і не дуже жарко. Так що якраз погода для таких от поїздок супер просто. Це, я так розумію, частина старого міста. Бруківкою викладені дороги. А бруківка це для мого мота не дуже добре. Ну як, їхати можна, але не дуже швидко. Та, в принципі, тут і спішити нема куди. Тут ще є ратуша. Це стара ратуша, є ще нова. Не знаю де, шукати не буду. Ратуша і костел. Гарно. Пробігся, глянув і буду їхати далі.
Ну що ж, я в Тернополі. Файне місто Тернопіль. Знаходжусь зараз недалеко від озера. Припаркувався тут на платній парковці, але ніхто до мене не підходить. Напевно, вихідний день і парковка тут безкоштовна. В будній день платна. Запаркувався, закрив мот, почепив навіть на тормозний диск ще один замок на всякий випадок. Ну і зараз йду гуляти містом. Ну, спочатку я піду поїм, бо трошки вже знову хочеться їсти. Там я той хот-дог кинув, як коню пряник, як то кажуть. Зараз я вам покажу дуже цікаву одну кафешку. Це я тут раніше вчився, закінчив університет в цьому місці, і ми ходили між парами в одну кафешку. Називається Стара піцерія, вона така трушна, напевно, там так і лишилось все, як було раніше. Ну, я так думаю, і всі так говорять. Так що йдемо їсти і дивитися, чи все там на місці. Як я й думав, в неділю паркінг тут безкоштовний. Кафешка та недалеко, я там запаркувався. І якщо йти по цій дорозі вниз, спуститися по ліву сторону, хто буде шукати, там вона є. Таке відчуття, що ті жіночки, що колись працювали кільканадцять років тому назад, ще й до сих пір тут працюють. Ну, в принципі, нічого не змінилось. Йдемо гуляти містом. До речі, смак піци не змінився, яка була, така й лишилась. Ну, по класиці я брав дві піци і томатний сік. Вже дійшов я до Тернопільського ставу. Тут така краса. Зараз ближче підійду. Кораблик трушний. Так і до сих пір возить людей прогулянковий по озеру. Це, до речі, Тернопільський замок. В його приміщенні знаходиться ресторан і готель, наскільки я знаю.
Завжди подобалось це місце. Маю, маю на увазі Тернопільський став. Його набережна, є де, є де погуляти, класне місце. Але зараз дуже людно. Ну, неділя. Так що хто хоче сюди приїхати, краще приїжджати на буднях. Менше людей, напевно, я так думаю. Йдемо зараз в напрямку центру. Ну що ж, я в самому центрі міста, на площі, взяв каву. Зараз трошки відпочину, поп'ю каву і поїду вже в напрямку додому. Центр, там площа, а тут я знайшов таку цікаву вивіску. Кому може треба по шурику, то їдьте в Тернопіль. Греко-католицька церква, наскільки я пам'ятаю, що знаю, і по праву сторону тут адмінкорпус медичного університету і площа. Що ти, маленька, сумувала без мене? Зараз будемо їхати, не переживай. ес ем те Смига в напрямку Тернополя. Така кафешка Колиба називається. Вже неодноразово ми тут зупиняємося. Смачно і недорого. Соляночка. Ну що ж, поїв я. Навіть не доїв одного деруна. Трохи забагато для мене було. Заплатив сто сімдесят сім гривень за все. Наївся, смачно, супер, рекомендую даний заклад. Все, будемо їхати додому нарешті. Ще мені десь приблизно сімдесят кілометрів. Так що не забуваємо підписатись на канал, хто ще не підписаний, і поставити лайк. До зустрічі на дорогах!